4 червня сьогодні в цьому японському готелі, де ми живемо, прийшли на сніданок. Ну, тут звичайна їжа така суто японська. Ну, голодні, одним словом. Ранок, 4 червня. Ми виписалися з готелю, повертаємося на станцію Юданака Station. І звідти ми їдемо, повертаємося в Нагано. А звідти на Shinkansen, на потяг. Я перевірив, все в порядку. Потяги ходять. Ось. Повертаємося в Нагано і там Shinkansen їдемо в Кіото. Приємне дуже місто. Хочу сказати, що тут знаходиться неподалік <coughs> гірськолижні бази, де проходили Олімпійські ігри в Нагано в свій час. Так що досить знане місце. Ну добре, до зустрічі. Цікавий дуже момент, звернув увагу. На станції стоїть спеціальний такий бокс, в якому знаходиться така штучка, яка може підібрати, якщо в когось щось впаде з платформи, чи шляпка, чи сумка якась, чи що, то береться така штука і спеціально з платформи піднімається. Їдемо в Nagoya. На кожному кроці рисові поля. Дивіться, скільки рис росте в воді. Суцільні рисові поля і навколо гори, які гарні. Красиві гори навкруги. Маленькі. Кожний клаптик землі вони роблять рисові поля. Ми тільки що приїхали в місто, яке називається Масумото. Величеньке місто, дуже багато гор, дуже багато тунелів. Через один тунель ми щось їхали десь 15 хвилин, не менше. Індустріальне, ну, все приблизно таке саме, як в центральній Японії. Ми знаходимося в Nagoya. Ми їхали 3 години потягом місцевим, а тепер ми приїхали в Nagoya і за 20 хвилин ми повинні пересісти на Shinkansen, на експрес. Вон у нас стоїть на цьому, бачите, 15:26. Він йде на Hiroshima. Ось у нас 14 вагон, два місця, називається Нозомі 73. Кожний Shinkansen — це bullet train. От він пішов він. Кожний такий bullet train має свою назву. Хочу два моменти розказати. О, В такому потязі перші три, як правило, це non-reserved seat. Ти можеш прийти сісти, ніхто тобі не гарантує, стояти не можна. Але якщо місця нема, ти не зможеш сісти. Ось, але всі інші це зарезервовані, ти купуєш як звичайний квиток з номером крісла, де ти сідаєш і їдеш. Оце у нас 14-й вагон, це буде зарезервоване сидіння, написано «Reserved». Наш Нозомі 73 в 3:26 в напрямку на Hiroshima, але ми виходимо в Кіото. Наш поїзд прийшов. На середині написано Нозомі 73 в напрямку Hiroshima. Наша наступна 34 хвилини, ми їдемо і будемо вже в Кіото. Да, ця пуля рухається, звичайно. Шалено. Знаєте, що <laughs> розлетить. Швидкість 256 км, 258, 259, 260. Да, так виглядаєш, як злітаєш. Швидкість 279. Поліцай прийшов, поклонився. Ось. Я хочу показати, як всередині виглядає він. Виглядає так, як в літаку, тільки дуже низько він летить. Ми вже приїжджаємо. Під'їжджаємо, це вже Кіото. Приїхали в стародавню столицю Японії, місто Кіото. Може, хтось пам'ятає, в Кіото був підписаний протокол по незабрудненню середовища, знаменитий Кіотський протокол. Окей, ми зараз виходимо в місто. Нам треба пройти от десь приблизно кілометр до нашого готелю. Це дуже добре, тому що зможемо якось познайомитися з містом хоч трошечки. Все, ми в Кіото. Не втрималися. Ми йдемо до готелю, побачили дивну птаху.
Тут інформативно. Ціни на бензин в Кіото. Долар 60, не долар 69, 169 єнів за літр, якщо ти платиш кеш. І це долар 69, вважайте так, в середньому. Карточкою 171, 146, я не знаю, може, це дізель. Ми йдемо до дуже старого храму подивитися сьогодні. Ми тільки приїхали сюди. О, зараз побачимо. А, так. Ну, ми почали трейл. Добре, що ми підійшли сюди. Ми почали трейл до цього храму. Це, виходить, 4,5 кілометри. Він дуже довгий. І як ми бачимо, позаду нас дуже багато людей, таких ідуть в Kimono. І це унікальний величезний храм японської культури. Такі ворота тут, багато людей їдять, шукають щось їсти, а ми йдемо по цьому трейлу. Ми вже входимо на територію цього храму, комплексу. Так він виглядає цей комплекс. Ми зараз підемо так повністю, повністю по колу. Тут цілий, цілий комплекс цього. Бачиш? Але ми зараз повернемося. Давай. Якісь побажання тут чи що, якісь. Багато туристів з усіх країн в Kimono ходять різні всякі. Так. Це головний вхід. Оля дуже любить цих собак. Ці собаки на кожному кроці, а та собака щось тримає в зубах, якусь кіску. Ну і Оля шукає тут собі, що б це могло означати.
Ми піднялися на гору. Тут, звичайно, вражає все, тому що на цій вершині, в цьому храмові знаходиться величезний цвинтар. Такий, я не знаю, тут заховані, поховані дуже видатні люди, які, я думаю, платили дуже багато, щоб бути поховані на території цього храму. І цікаво, зверніть увагу, це тільки моя догадка, що ці пси, собаки, які майже на кожній могилі є, то вони по міфології вони охороняють ворота в царство смерті, в царство мертвих. Отут так воно виглядає. Оці ці собаки, які охороняють ворота. І тут ну, якісь побажання. До речі, ми побачили, в деяких могилах горять свічки. Оце теж ці собаки. Цікаво дуже, бо ми знаходимося дуже високо. Я тільки що робив фото, то я так думаю, що ми метрів 400 над рівнем океану. Таке дуже високо. Одним словом, спускаємося донизу, щось буде цікаве, я ще буду показувати. А поки що ми йдемо через ці ворота. Нам ще треба пізнати, в чому справа і що це за ворота, тому що ми маємо перекладач, але одного разу переклав слово ранок, якесь прізвище переклало, а що саме воно, я не знаю. Можливо, це люди платили якісь гроші за право поставити тут свою персональну таку арку. А може, це якісь побажання, важко сказати, я ще буду про це думати. Дізнаватись, не думати, дізнаватись. Ще в такому місці могила якоїсь, я думаю, дуже великої поважної людини. А тут дуже багато туристів, які приїхали з Європи, і переважно, я думаю, що з Голландії, бо гергочуть по-своєму, я не знаю. Якась група туристична приїхала. А це саме Кіото. Зараз я покажу його. Сотні людей поприходили познімати, як заходить сонце тут в горах. Ну, нам цікаво, але я знаю, що ми знаємо, як сходить сонце. Заходить сонце в горах. Ну, це панорама Кіото. Як тобі сподобалось?
Сподобалося.
Ніжки болять трошки?
Добре, ну трішки болять.
Так, ми піднімалися з цієї сторони, знизу, а тепер ми йдемо, замикаємо коло. Написано to main shrine, до головного корпусу. Лампочка горить. Кицюхін, ну що це?
Ну він не худенький.
Він не худенький.
Да.
Дали коту поїсти. Ну як же, Оля любить котів. Знайшла пригоршню і дала, насипала котику їсти. От, я дуже задоволений, що ми все ж таки сьогодні знайшли сили, пройшли 5 кілометрів пішки від нашого готелю, щоб тільки вспіти побачити це диво. Цей храм і меморіальний цвинтар, який все-таки є дуже весомим вагомим елементом культури, релігії японської. Дуже багато тут туристів із Європи, багато з Америки. Одним словом, ми це до цього долучились і дуже щасливі від цього.
Японія дві релігії – шинтоїзм і буддизм. Шинтоїзм – це їхня головна релігія. І там вони трохи відрізняються. Обряд такий: прийшов, помий руки, помиєш обличчя, потім помий руки знову і йди в храм. Потім не дуже такий цікавий обряд. Вони кидають гроші, хлопають, кланяються і входять. А буддизм трохи по-іншому в них це проходить. Ну, може, нам вдасться вам показати, коли ми на сушу попадемо.
Ну що, я ще на згадку ще раз зніму вже вечірні храм, який підсвічується. Ну, дуже велике враження. Я так розумію, що це ворота до вічності, ворота до безсмертя. Ось і ну, з повагою віднеслися до того, що ми побачили. Це людська праця, людська віра, це людське життя. Вже такий є вечір серйозний. Ми покидаємо храм, і тільки ми виходимо, зразу починається життя кипіти, торгові ці точки, пиво, пончики, гуляші всі різні. Життя починається.